Чому важливо підключатися на трансляцію, на ефір? Тому що це унікальна можливість доторкнутися до Духа Святого, до Слова Божого. Тому що для Бога немає відстані й часу. Навіть коли людина знаходиться на другому кінці землі і слухає трансляцію, то Дух Святий торкається до неї, і людина отримує зцілення, свободу. І все це дає Господь. Бог кличе на свій бенкет усіх. На служінні збираються святі, збирається Божа сім'я разом. Це і є бенкетом, коли накриваються столи откровень Божих, Слова Божого. Це є та їжа, яка дає життя, радість і відповіді на всі запитання. В Біблії сказано: блаженний, хто їстиме хліб у Царстві Божому, тобто щасливий той, хто потрапить в Царство Боже і буде там їсти хліб життя. Ісус говорить, що бенкет вже тут, що столи накриваються вже тут. Тож, якщо ми будемо нехтувати на землі Божим бенкетом, то в Царство Боже ми не потрапимо. Нехтувати бенкетом, цією трапезою, це значить відрізати себе від спасіння. Дорогоцінні, бенкет, ця трапеза накривається щонеділі о 16:00. Бог саме в цей час приходить на бенкет. Тому не ігноруйте, приходьте, Бог дає шанс для спасіння кожному.